Щеплення дитині з РАС. На даний момент є дуже багато суперечок між спеціалістами різних суміжних спеціальностей для того, щоб зрозуміти, чи варто, чи все ж таки не варто ризикувати і робити щеплення, якщо у дитини є розлад аутичного спектру. На даний момент прийнято вважати, що розлад аутичного спектру – це є особливість роботи саме нервової системи, і вона зазвичай є спадковою або генетичною. Генетичною маю на увазі це коли це особливість роботи нервової системи саме цієї дитини, а не спадковою від одного з батьків. В такому випадку ми говоримо про те, що щеплення може виступити тригером, і воно дійсно може спровокувати розвиток хвороби, яка вже була у дитини. Тригерами можуть бути абсолютно різні обставини, які виникають у дитини протягом її життя. Це може бути великий стрес, це можуть бути різні хвороби, лікування антибіотиками, кишкові інфекції і так далі. Тобто це може бути не тільки щеплення, але дійсно щеплення може спровокувати. Якщо у дитини проявились ознаки, які можуть вказувати на те, що у дитини є розлад аутичного спектру, варто не зволікати, а відразу звернутися до спеціалістів, звернутися до невролога, до лікаря-психіатра, якщо є така можливість, і пройти тестування ADOS, оскільки тестування ADOS показує нам ризик того, що дитина знаходиться в аутичному спектрі, адже чим раніше ми почнемо нашу корекційну роботу, тим швидше ми отримуємо результат.